Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий проект QAPPI. В назві відео я написав, що це вбивця ноткоїна, ми про це обов'язково поговоримо. Зараз дуже багато є класних тапалок, там Hamster Kombat, там проект Catizen, Arbuz Coin. Це все, звичайно, класно, але чому саме треба приділити увагу QAPPI, на мою думку, ми зараз розберемо в цьому відеоролику. Перед початком попрошу вас поставити лайк та підписатись на канал, так як це допоможе його просуванню. Давайте почнемо огляд на самий проект. Хто не знає, що таке QAPPI. Є така, точніше була така платформа, як Alpha Guilty. Це аналог Galxe. Хто не знає, що таке Galxe, це там платформа, де ти виконуєш різні квести, отримуєш дроп і так далі. Отже, була платформа Alpha Guilty, вони перейменували себе на QAPPI. Бачимо, що 35 тисяч в Твіттері, ну це нормально, давайте скажемо так, підписані непогані інфли та проекти, такі як ZK-Sync, ZKPP, Chroma та інші. Що вони зараз зробили? Вони запустили програму по типу ноткоїна. Бачимо, що тут в Твіттері є все розписано, де ми можемо там робити цю всю двіжуху. В них була бета-тест, де за бета-тест вони зібрали досить непогану кількість юзерів і зібрали досить великий раунд інвестицій. Ми знаємо, що Notcoin, ну, він запускався так спонтанно, всі почали його йти клацати, там Дуров запіарив і так далі. А тут це реально виходить такий потенційний криптопроект. І вони просто в майбутньому, різниця між ним і Notcoin, тому що Notcoin, скоріш за все, його вже фармити не можна буде. А тут Alpha Guilty, точніше QAPPI, він буде активно розвивати саме цю свою тапалку, можливо, там буде ще щось, якісь круті обнови. І найбільше з цього всього нас цікавить те, що вони реально оголосили дроп за ці всі тапалки. Дуже багато криптоінфлів написали про QAPPI. Я особисто зайшов з 5 аккаунтів в цей проект, почав фармити токени, тому що, ну, таку халяву, звичайно, пропускати не можна. Там, скоріш за все, не будуть потрібні вкладення, а якщо будуть потрібні, то це там пару центів, скоріш за все, в матіку, це як кому. Я поки з такою проблемою не зіштовхувався. Зараз ми розберемо взагалі, що функціонал цього проекту в телеграм-каналі та багато чого іншого. Якщо ви хочете знайти посилання на цю тапалку, то під відео буде посилання на мій телеграм-канал, тобто зразу посилання на пост, ви переходите по посиланню, вас перекидає в телеграм-канал, там зразу буде пост про це QAPPI, де буде детальніше розписано про самий проект, і буде посилання на самого бота. А тепер давайте приступати взагалі оглядати сам проект. Так, перейшли ми в бота, там потрібно буде зареєструватися, ще щось зробити. Я нажимаю кнопочку Claim, ця вся двіжуха в нас клеймиться. Бачимо, скільки в нас тут є, допустимо, XP-шок. Є, як ноткоїна, оці всі бусти, де ми можемо прокачувати і таке інше. Є завдання. Скоріше за все, вони пов'язані з Телеграмом і так далі.
Тобто зробити там daily claim, complete quest. Бачимо, що тут ще від інших проєктів є квести. Тобто фармиться не по мільйонах, а от бачимо там 125 і так далі. Можемо клацати, заходити, клеймити та робити багато чого іншого. Існує реферальна система, де за рефералі вам, от бачите, що також дають ці всі штуки, коли реферал тапає, вам там приходить там певна комісія або ще щось інше. Можемо подивитися, скільки, тобто є лідерборд, скільки люди натапали, тобто ми бачимо, що тут 20 тисяч, тобто, ну, нормально. Тобто перші місця, де реально криптоінфли заходили, нема тут нічого тяжкого. В принципі, в цій тапалці кожних там 5 хвилин заходимо, клеймимо, робимо ще якісь дії. Є тут така штука, нажимаємо Wallet, ми на неї можемо кинути матіка собі. Допустимо, бачимо, що тут маємо наш адрес, допустимо, тут ми його копіюємо, далі ми заходимо, сюди ми можемо собі кинути матіка, матік нам буде потрібен для того, щоб тут клеймити. Матіка потрібно небагато, якщо чесно, тобто там, боже, по центу, навіть ще менше, ніж по центу, просто там закинути 5 центів, кого є в матіку, в кого нема, прийдете в ТГ-канал, напишіть в коменти, я скину. В принципі, все. Тут розбереться навіть мала дитина, що насправді потрібно робити з цим проектом. Але я би вам рекомендував його не скіпати, тому що ноткоін виходить в кінці місяця і подивимося, скільки ноткоін дасть. Я думаю, що там буде $100 за цих 10 тисяч, але, чесно казати, ще поки не знати. В принципі, все. Ось такий проект є. Всі посилання з цього відеоролика на проект і так інше ви знайдете в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.